Як далі буде діяти Трамп? Як буде його адміністрація діяти, щоб зупинити агресію Росії проти нас? Ну, перше і найголовніше, ніхто не відмовився і не відмовиться від України і від підтримки України і нашої незалежності і суверенітету, як і наших збройних сил, як і нашої економіки. Але від мене, якщо хочете знати, то графік далі дій і перемовин буде наступний. Вже офіційно призначений Трампом спецпредставник по питаннях врегулювання і зупинки агресії Росії проти України Кіт Келлог, це генерал, про якого я вже розповідав, буде в Україні найближчим тиждень. Після цього, 14 лютого, він буде в Мюнхені, генерал Келлог, як і віце-президент США Ді Венс. Це буде перша серйозна поїздка серйозного віце-президента США. І в Мюнхені на безпековій конференції вже і Сполучені Штати, і Франція, і Німеччина, і всі наші ключові союзники однозначно ухвалять план, як зупинити агресію Росії проти України.